І так, сьогодні ще хотів би вам розповісти про те, як перепаркувати купон і як взагалі подивитися, чи є купон на нашому аккаунті, чи немає. Тобто у вкладочці Ali в нашому файлику Accounting у вас якби є ось такі строчки 5, 10, 15, 20, точніше стовпчики 20, 25. Виходячи з цього, у вас якби якщо на аккаунті є якийсь купон, то напроти цього стовпчика, напроти аккаунта буде стояти одиничка чи відповідна якась кількість. Ну, в більшості випадків це одиничка. Ну, тобто ось, наприклад, напроти аккаунту, який ми тільки що міняли пароль і захищали його, ось стоїть одиничка, що повинен бути 5-доларовий купон. Давайте це перевіримо. Тобто ми заходимо на aliexpress, копіюємо і вводимо стандартний пароль. Ну, чи можемо скопіювати пароль також звідси. Заходимо далі, знову праворуч, мої купони. Якщо купон є, то він повинен бути чи valid, чи inactive. Так би, тобто, якщо він у valid, значить він взагалі активний, їм можна користуватися. Якщо він inactive, значить його вже використали, але до кінця не заплатили. Тобто їм ще можна скористуватися. Тобто, іншими словами, його запаркували. Що означає запаркували? Коли ти щось замовляєш на aliexpress, ти робиш замовлення, але оплатити можеш протягом 20 днів. Ну, якби, тобто, що означає запаркувати? Потрібно зробити замовлення, використати купон, але не платити. І тобто протягом 20 днів купон буде просто лежати. А так, якщо це не зробити, то у купона є якийсь певний термін дії, в більшості випадків там тиждень-два, ось якби, і відповідно купон буде йти, проходити його термін дії, і він просто закінчиться, і його далі не можна буде використовувати. А так виходить, що час купона не йде, йде час замовлення. Якщо це замовлення не потрібно, там через днів 15-18 його можна відмінити, ось якби зробити інше замовлення, знову використати купон і знову буде 20 днів на його життя. Це означає перепаркувати. Ну, що ми в принципі зараз спробуємо зробити. Зараз ще раз перевіримо, чи він активний. Тобто, якщо він inactive, ну, якби у нас тут одиничка стоїть, тобто потрібно подивитися, чи запаркований цей купон. Для цього заходимо у всі закази, да, всі замовлення.
І бачимо, є замовлення, ожидається платеж, тобто не проплачене, значить тут, скоріш за всього, і запаркований цей купон. Натискаємо на подробніше, щоб подивитися. Ось, якби, щоб подивитися, чи використаний купон, чи не використаний, можна зайти ось вместо заказу, натиснути платеж і бачимо итого ціна применения купона. Тобто купон тут застосований. Ще це замовлення треба оплатити протягом 8,5 днів. Ну, тобто вже пройшло від паркування, вже пройшло майже 12 днів. Можемо зараз перепаркувати цей купон. Що для цього треба? Для цього треба відмінити замовлення. Натискаємо клавішу «Отмена заказа», вибираємо «Мне не нужен этот заказ» і натискаємо «Отправить». Він трішки думає і покаже, що замовлення от завершено. Заказ. Перевіряємо у всіх замовленнях, всі закази, да? Тобто видно, що завершено. Відповідно, подивимося, що сталося з нашим купоном. Мої купони. Як ми бачимо раніше, тут був один, а тепер купон активний. Да, якби одиничка уведете. І бачимо, що купон буде діяти до 13 вересня. Ну, тобто тут залишилося щось там 7 днів. Але якщо ми зараз його запаркуємо, то цей час він призупиниться, ці 7 днів, а буде йти час замовлення. Тобто, що ми робимо? Ми знаходимо якесь замовлення. Будь-яке, ну, якби, ну, от, наприклад, ось це GUF1. Вибираємо, натискаємо «Купить сейчас». Нічого не міняємо, просто застосовуємо знизу, прогортали і знизу тут є «Применить купон aliexpress». Натискаємо тут, робимо його активним. Вибираємо, відповідно, якщо ви помітили, то ціна зменшилася. Да? Було 48, майже 49, стало 44. Оформити. Воно викине на те, що треба оплачувати, але цього робити не потрібно. Ось якби на цьому купон запаркований. Можемо це перевірити. Знову зайдемо чи оновимо вкладку «Всі купони». Як ми бачимо, знову купон З'явився один inactive. Да? Ось якби. Тут з'явився купон, а в наші всі закази з'явилося замовлення. Дивлячись на нього, натискаючи подробніше, бачимо, що майже 20 днів на те, щоб його оплатити. Це означає, ми перепаркували купон. Далі виходить від сьогодні, ось тут є дата, до коли працює цей купон. Ми ставимо цю дату. Тобто сьогодні у нас 6 число, плюс 15, плюс 15, 18 днів, ну десь там 22.09.2015. Ну, щоб розуміти, яка дата, щоб не завтикати і перепаркувати купон. Просто якщо у випадку, що це 20 днів вони закінчаться, то купон ось якби може не повернутися, не стати активним, а просто пропасти. Ось така ситуація. Ось так от ми перепарковуємо купони. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.